Попри повномасштабне вторгнення рашистів, в Україні і досі продовжують працювати установи з російським корінням. Серед них і фінустанова «Сенсбанк», більш відома раніше як «Альфа-банк». Головними акціонерами цього банку є підсанкційні російські олігархи. Нині вже відомо, що фінустанову хочуть націоналізувати. Зупинимось на цьому трохи детальніше. Російські олігархи, які є ключовими акціонерами цього банку, це Михайло Фрідман, Пьотр Авен та Андрій Косогов. Усі троє дуже наближені до путінського диктатора Владіміра Путіна. Після повномасштабного вторгнення до них застосували санкції. Російські бізнесмени, ймовірно, спробували, так би мовити, сховати банк від можливої конфіскації, змінивши назву на Сенсбанк. Справою вже давно зайнялись і правоохоронці, і прокуратура. Екс-власникам навіть оголосили про підозру, а деякі їх активи заблокували. Втім, попри це все, банк продовжує працювати по сьогоднішній день по всій Україні. Є відділення Сенсбанку і на Волині. Зокрема, позаду мене знаходиться відділення, яке розташоване на проспекті Волі. Ми вирішили поцікавитись, як працює банк та яка його подальша доля. Мали кілька питань, з вами хотіли поспілкуватися з приводу націоналізації взагалі банку.
Ми не надаємо ніяких коментарів, безпосередньо директор відділення.
А взагалі ніяк не можете нічого прокоментувати?
Ні, нам заборонено.
Ага, зрозуміло. Ну, але ви працюєте, у вас все добре, як би там не було.
Та, ми працюємо, ми обслуговуємо клієнтів. Звичайно, у нас все добре.
Варто зазначити, що наприкінці травня 2023 року Верховна Рада нарешті прийняла законопроект, який дозволяє націоналізувати Сенсбанк. У Луцьку щодо майбутньої націоналізації не хвилюються.
Ви ж так само черпаєте інформацію з офіційних джерел, правильно?
Ну так.
Звідки ви дізнались про націоналізацію?
Так само з НБУ.
Ну, так само. Так само ми володіємо тією ж інформацією.
Ну, але людям не страшно буде гроші зберігати, тут все буде добре.
Банк не закриють, ні. Ні. Так, звичайно.
Зрозуміло.
Банк працює, все добре, функціонує, всі рахунки активні, клієнти обслуговуються.
Відтак поспілкуватись з керуючим луцького відділення нам не вдалось. Тож, аби дізнатись, чи досі контрольні пакети акцій «Сенсбанк» належать трьом підсанкційним російським олігархам, які зараз є зв'язки «Сенсбанк» з російським «Альфа-банком», та чи засуджує «Сенсбанк» російську агресію по відношенню до українського народу, ми звернулись з інформаційним запитом до керівництва «Сенсбанку». Відповіді, які нам нададуть, ми обов'язково повідомимо в наступних випусках.